Три продукти, які знижують холестерин, і два продукти, які його підвищують. І ні, до речі, це не яйця. Слухайте, отже, холестерин, до речі, по аналізах, зараз до мене всі люди приходять, здають аналізи на холестерин по ліпідограмі, у кожної другої людини підвищені ліпопротеїди низької щільності. Це поганий холестерин, який призводить до атеросклеротичних бляшок. І частіше всього ми починаємо відмовлятися від їжі тваринного походження, відмовляємось від яєць, звичайно, тому що колись один вчений годував яйцями кроликів <laughs> і довів, що у них підвищився холестерин, і вони хворіли на атеросклероз. Це все потім було пере-пере-пере-перевірено ще двадцять разів, і зараз ось шведські вчені вже довели, що три кращі продукти, які знижують холестерин, це авокадо, це зелень, різноманітна, шпинат в тому числі, і горіх мигдаль. А два продукти, напишіть в коментарях, як ви думаєте, які два продукти більше